В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Info. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. Додивіться це відео до кінця, це дуже важливо. Сьогодні починаємо з міжнародної новини. Є неформальне учнівство, буде і спасіння. Церква плакала від радості. Один за одним наперед виходили люди та зверталися у молитві до Господа. Були такі, хто молився про оновлення своїх стосунків з Господом, але й були ті, хто не вернувся до нього за спасінням. П'ятеро людей – чоловіки, жінка та дитина – отримали прощення та мир на зібранні церкви «Нове життя» у Щецині на недільному служінні 12 травня. Пастор Віталій Нагорний поділився радістю у місіонерському повідомленні та закликав молитися за новонавернених. Слава Господу! Моліться за нових братів та сестру, за Божу мудрість і сили, щоб вони змінили своє життя назавжди та служили Богу. Дякуємо вам за підтримку та молитви. Дивлячись на життя громади, спадає на думку, що цього й не могло не відбутися. Травневі неформальні зустрічі на природі, робота з підлітками, учнівство серед чоловіків, жіноче учнівство, мудрість матері тощо. Серце радіє від різноманіття християнського служіння у новому житті. Тож Святому Духу є широке середовище для спасаючої дії. Одеса, Харків та Херсон. Молитовні прохання. Ситуація в Україні залишається складною. Війна триває на всіх фронтах – у повітрі, морі, на суші, в інформаційному просторі, в серцях людей. Серед цих викликів Христова Церква залишається тією, хто вказує на нетлінну надію, потішає і всіляко допомагає. Особливо гостро це відчувають громади у прифронтових та прикордонних територіях. Там, попри велику нестачу служителів, церкви продовжують звіщати слово серед великої кількості місцевих, які почали шукати Бога під час повномасштабної війни. Інформаційники ВСЦ ЄХБ поцікавилися, які виклики мають церкви кількох прифронтових прикордонних територій і про що просять нас з вами молитися.
Одеса. Обстріли прибережних територій тривають щоденно. Живописні території, які раніше використовували для таборів, масових заходів та євангелізації, тепер є вкрай небезпечними. Через те, що ворог застосовує балістичні ракети, сповіщення про повітряну тривогу спрацьовують уже після вибухів. На тлі цього церкви продовжують зростати. Багато людей приходять до Бога. У громадах розвивають служіння сім'ям військових та загиблих воїнів, внутрішньо переміщеним особам. Херсон. Відколи правий берег на Херсонщині звільнили, ця територія постійно під ворожим вогнем. Через скасування допомоги внутрішньо переміщеним особам та вичерпання власних заощаджень люди повертаються у власні міста і села. Церкви продовжують вести активне життя, допомагають із гуманітарним забезпеченням, латають вікна у будинках, які постраждали від обстрілів. Старший пресвітер області Павло Смоляков розповідає, що помісні церкві відвідує втричі більше нецерковних людей, ніж церковних. Харків. ЗМІ називають Харків незламним. Постійні обстріли, руйнування інфраструктури та загроза повторного наступу не зупиняють людей у їхній праці. Люди адаптуються до умов відключень електроенергії, проблеми з транспортом, вибухів. Старший пресвітер Дмитро Гончаров розповідає, що церква з Божої милості продовжує жити і діяти у суспільстві. За час повномасштабної війни в області утворили кілька нових церков. Віруючі у прифронтових містах і селах продовжують збиратися і служити місцевим. Люди прагнуть до Бога. Пастор називає ці дні часом великої євангелізації. Якщо раніше люди йшли по гуманітарну допомогу, то зараз відзначилися ті, хто щиро шукає Бога. У людей прокинулося бажання чути про Господа. У цих обставинах розумієш, що від тебе нічого не залежить, а від Бога. В Одеському домі молитви, де пастор Едуард Гукасов 12 травня звершили молитви за Україну та Божу милість до людей. На недільному зібранні громади молитві присвятили окремий час та проповідь. Вів зібрання та звершив молитву пастор Володимир Бендус. Пастор запропонував присутнім уривок з послання до Тимофія. Отче, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Помолилися по наступних темах. Подякували за перемогу у Другій світовій війні, про жертви, якої в Україні згадували 8 травня.
За Боже провидіння під час війни, що зараз переживає Україна. Просили Божого захисту людей, близьких та рідних, цивільних по всій країні. Щоб Бог допоміг захисникам вистояти за Харківщину та гарячі регіони, де потерпають від ворожого наступу. Щоб люди навернулися до Господа, знаходили спокій не в новинах, але у Господа. Напередодні, за ініціативою Всеукраїнського союзу церков, особливим чином помолитися за Україну на недільному зібранні церкви закликав голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Також на зібраннях в окремій молитві діти подякували Господу за матерів. 12 травня в Україні відзначали День матері. По темах проповідей були звершені чисельні молитви. Диякона рукопокладена у Сергіївському відродженні. В церкві відродження СМТ Сергіївка, де пастор Вахтанг Мчедлішвілі, 28 квітня на дияконське служіння благословили Олексія Стана. На урочистому зібранні звершено важливу для громади священодію. Молитву з покладанням рук створили пастори Олександр Димов, Валентин Лупашко та Вахтанг Мчедлішвілі. Олексій Іванович Стан народився у 87-му році у Сергіївці. Увірував у 9-му році та прийняв хрещення в першій Білгород-Дністровській церкві. Згодом за місцем проживання перейшов у церкву Відродження в Сергіївку. За освітою Олексій Іванович бухгалтер, працює у державному секторі. В житті та служінні йому допомагає дружина Каріна. Вона грає в гурті та займається медіаслужінням. Разом Карина та Олексій виховують двох дітей. Благодійному фонду «Острів Надії» 8 років. На початку травня у благодійному фонді «Острів Надії» відсвяткували свій 8-й день народження. Правління фонду подякувало усім, хто молиться, підтримує та служить разом. У зверненні благодійники відмітили деякі досягнення, за котрі щиро вдячні Господу. За ці роки, вказано у звіті, ми багато чого досягли. Допомогли понад тисячі дітей, їхнім сім'ям, людям з інвалідністю та потребуючим. Відкрили дитячий денний центр, де діти можуть отримати їжу, одяг, освіту, духовну та психосоціальну підтримку. Допомагали нужденним. З'явилась нова будівля для центру, де діти мають більше простору для ігор, навчання та розвитку. Все це стало можливим завдяки вашій підтримці. Ми щиро дякуємо волонтерам, які безкорисно дарують свій час та сили, щоб допомогти дітям, благодійникам, які надають фінансову та іншу допомогу і роблять нашу роботу можливою.
Людям, які моляться за нас, адже ваша віра дає нам сили йти далі. Сім'ям дітей, які довіряють нам своїх найдорожчих людей, людям з інвалідністю, які надихають нас своєю стійкістю та силою духу. Всім, хто допомагає нам робити світ кращим. Ми також хочемо подякувати тим, хто ставить палки в колеса, бо вони змушують нас бути сильнішими, шукати нові шляхи та можливості, ніколи не здаватися. Дякуємо Богу за Його підтримку. Саме завдяки Його любові та милосердю ми можемо творити добро. Ми віримо, що попереду нас чекає ще багато добрих справ. З любов'ю та вдячністю правління фонду «Острів надії». Служіння ув'язненим, незважаючи на обставини. Брати та сестри звершують служіння серед ув'язнених у декількох установах. Команди відвідують установи та проводять зібрання навколо Божого Слова, свідоцтва та моляться із слухачами. Пастор Ігор Юсенков розповів про служіння великої міжцерковної команди. Наприклад, диякон Сергій Давиденко з Порт-Аненталю веде бесіди з неповнолітніми, котрі уважно слухають його. Інший приклад – це вже в іншій жіночій установі. Диякон Леонід Кононенко з Одеської Пересипської церкви та брати й сестри з Другої Одеської церкви співали та проповідували жінкам. В іншій установі збирається помісна церква. В'язні співають по пісенниках загального співу та вивчають Біблію. У приміщенні молитовної кімнати Преображення більш ніж 20 слухачів. Їх регулярно відвідують брати та служителі. В'язні слухають істину, в них є багато питань. Є такі, хто звертається у молитвах до Спасителя. Бог продовжує спасіння, незважаючи на обставини. 26-27 квітня команда служіння ув'язненим взяла участь у всеукраїнській конференції. Серед учасників слово було надано пастору Ігорю Андрюшко з Фонтанської благої звістки. Конференція проводилася в Ірпені. Тож час подорожування та неформального відпочинку був гарною можливістю спілкуватися у команді та з однодумцями з інших регіонів. Грає струнний оркестр Кілійської церкви.
21 квітня струнний оркестр Кілійської церкви, де пастор Олег Стефанов прославляв Господа в церкві села Струмок, де пастор Олександр Дрібноход. У складі оркестру грають молодь, діти та підлітки. Художня керівниця оркестру Людмила Костенко. В урочистому зібранні взяв участь голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Пастори надали слухачам Боже Слово. Крім музичних оркестрових творів, у програмі були вірші та співи молоді. Після завершення богослужіння діти та сестри недільної школи Струмківської церкви підготували благодійний ярмарок випічки та ласощів. Мультиспорт навчив новим видам спорту. Команда Асоціації християн-спортсменів «Мультиспорт» провела тренінг у Порт Аненталі. У дитячому центрі «Острів Надії», де керівник Степан Койса, наприкінці квітня служителі та команди дитячого служіння навчилися новим видам спорту та спортивним іграм для втілення в християнських таборах. Тренінги містили як навчання в аудиторії, так і практичні тренування на майданчиках. Воротарка – наша людина. Збірна України обіграла Іспанію. Жіноча збірна України з флорболу обіграла Іспанію в матчі Кубку Європауер, який триває в Італії. Зустріч завершилася з рахунком 2-3 на користь українок. Наші ворота мужньо захищала Ольга Співак. Ми запитали в неї про новину на таблоїді «Чемпіон» та про її спортивний шлях. Ольга розповіла. Так, це ми їздили на змагання з флорболу в Італію. Я виступала за збірну України на позиції воротарки. Займаюся цим спортом приблизно вже 9 років. За збірну граю 4 роки. Моїм тренером є Олег Задорін, він пастор церкви у Курісовому. Першим клубом, за який я зіграла на всеукраїнських змаганнях, був «Хаскі», місто Київ. За них я грала 2 роки. Потім мені запропонували вступити до клубу «Скала», місто Мелітополь. За них я грала 3 роки, до початку повномасштабного вторгнення. Зараз я граю тільки за збірну України, бо жіночі команди розпались через повномасштабну війну. Сестра Ольга є членом церкви у Курісовому Одеської області. Зараз вона живе в Одесі та бере участь у розбудові нової церкви «Синергія», де відповідальний Євген Болгар. І, як завжди, пропонуємо гарну християнську пісню з плейлиста на каналі обласного об'єднання.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя,
В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. В тебе вірю Я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє серце тисне, ти є потіха моя, ти моя радість, моє щастя, в тобі втішаюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя, тобі молюся, тобі співаю, слава тобі, хвала. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я, в тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я.